Всім привіт! Мене звати Балюк Оксана, я випускниця курсу "Комплексний інтернет-маркетинг", 18-й потік. І сьогодні я б хотіла трішки розповісти про своє знайомство з маркетингом і як я потрапила на курс КІМ 18. Взагалі, моє знайомство з маркетингом розпочалося ще у 2020 році, тому що я пішла вчитись в університет і захотіла розвиватися саме в цій сфері. Але от провчившись 2,5 роки в університеті, я зрозуміла, що все, мені досить, мені досить цього багажу знань. І я захотіла йти працювати і розвиватись далі, але ну, от я перевелась на заочну форму навчання і почала шукати роботу. Але я зрозуміла, що не все так просто, і коли я почала ходити в компанії, представляти своє резюме, представляти те, що я знаю, цього виявилось недостатньо. Цього виявилось недостатньо, і треба досвід. Я дуже розраховувала на те, що от мене навчать, мені покажуть і все буде чудово, але сталося не так, як гадалось, тому що, ну, от переді мною закрили двері і сказали: "От буде досвід, тоді приходьте". От, тому я зрозуміла далі, що от я прийшла от додому, і я сиджу, і я розумію про те, що потрібно рухатись далі. Потрібно шукати якісь альтернативи, прокачувати свої знання, свої вміння. І я розумію, що навчання в університеті для мене цього недостатньо. Тобто треба шукати якесь нове джерело, більш сучасне, яке розкажуть, які покажуть, які розкажуть про якісь нові тренди, які розкажуть те, що важливо саме для маркетолога, що потрібно знати, і розкладуть все по полицям. От, тому я зупинилася на КІМ 18. Тобто я потрапила в Genius Space і я потрапила на 18-й потік комплексного інтернет-маркетингу. От, і так почалося моє таке студентське життя в КІМ. Хоча я одразу розуміла, до кого звернутися за допомогою, хто допоможе мені, скажімо так, вдосконалити навички, які я маю, які я хочу, допомогти розвинутися, показати цю практику, показати, що зараз актуально, з чим потрібно працювати, з чим не потрібно працювати. Я знала, що я це отримую на КІМ. Було дуже складно себе налаштувати на цей крок, тому що всі ми знаємо, в який непростий час ми зараз живемо.
Як складно, коли ти не розумієш, не знаєш і не впевнена в завтрашньому дні, і чи взагалі задаєшся питанням, чи варто воно зараз того, чи варто навчатися, чи варто взагалі прокачувати це в собі, чи варто зараз це взагалі. Я все-таки наважилась, <laughs> я все-таки зібралася силами і духом, і я не жалкую про це, тому що 50 прям відсотків, можливо, навіть 60% мого успіху я завдячую саме нашим менторам, кураторам, нашим спікерам, які невтомно підтримували нас, допомагали, орієнтували, тримали такий сильний дух, за яким ти насичувалася і рухалася. Тобто вони були як маяк, який просто допомагали тобі весь цей потік, весь цей просто саме мега-супер, напевно ж, складний потік в нашому житті. Але просто я дуже вам вдячна, я дійсно неймовірно просто завдячую таким людям, як ви, тому що ви дійсно дуже підтримували і лекції, і практичні завдання, і наші воркшопи. Це просто було щось мега круто. Я отримала те, чого я хотіла, дійсно. Я розклала все в своїй голові по полицям. Я знаю, що я хочу далі, що я хочу надалі робити, що я хочу надалі, в якій сфері розвиватися. І я максимально щаслива, то неймовірно завдячую ним саме вам за вашу невтомну і плідну працю, і ви просто супер.